Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Я маю для вас важливу новину, яка стосується здоров'я кожного українця, кому виповнилося 40 років і більше. Вирішено, що держава видаватиме по 2000 гривень кожному громадянину, який досяг цього віку, на проведення перевірки здоров'я. Це чудова ініціатива, і я хочу детально розповісти вам, як саме це відбуватиметься, де можна буде пройти обстеження, що в нього входитиме, і взагалі, що це за кошти та яка перевірка на вас чекає. Це важлива інформація, яку не можна пропустити. Усе вже ухвалено, і ця програма отримала назву «Чекап здоров'я». Це, по суті, повна перевірка стану вашого організму, щось на зразок техогляду для автомобіля, але тепер для людини. Держава виділяє на це відповідні кошти, розуміючи важливість профілактики. Перш ніж перейти до найцікавіших деталей, які стосуються механізму отримання цих грошей та проходження обстеження, я хочу подякувати кожному з вас, хто вже долучився до нашого каналу. Якщо ви тут уперше або ще не встигли, обов'язково натисніть кнопку «Підписатися» під цим відео. Виплата по 2000 гривень на здоров'я для українців після 40 років – це не просто разова акція, це старт великої програми. Я розповім вам про терміни та кроки. Українцям після 40 років буде надано по 2000 гривень на чекап здоров'я. Чекап, як я вже сказав, це перевірка, яка стартує з 1 січня 2026 року. Тобто, як тільки закінчиться цей місяць, уже з наступного ви зможете йти і перевірятися. Це буде програма безкоштовного медичного обстеження для всіх, кому виповнилося 40 років. Кожна людина, яка досягла цього віку, отримає відповідне повідомлення у додатку «Дія». У цьому повідомленні буде пропозиція пройти скринінг здоров'я. Після того, як ви підтвердите свою участь, на спеціальну Дія-картку автоматично зарахують 2000 гривень. До речі, якщо ви ще не знаєте, як відкрити цю картку, у нас на каналі є повна відеоінструкція. Ці кошти можна буде використати лише для оплати скринінгу у медичних установах. Обстеження планується провести в рамках одного візиту, який триватиме від 60 до 90 хвилин. Ви матимете право вибрати, де саме його пройти. Це може бути як державна клініка, так і приватна. Головне, щоб вона брала участь у цій програмі. Тобто не обов'язково стояти у довжелезних чергах до державної установи. Це може бути приватна клініка, куди ви прийшли за записом і спокійно пройшли обстеження. Хоча, відверто кажучи, я мушу вам сказати, що був у приватних клініках, коли доводилося їздити із знайомими, бо у державних установах не було потрібних аналізів, І там також уже часто бувають живі черги та скупчення людей. Раніше було так: у державній безкоштовно, але черги, а у приватній платиш кошти. І тебе зустріли, провели без черги, каву запропонували. Зараз, на жаль, ситуація плюс-мінус схожа. У державні установи черги, наприклад, щоб потрапити до одного спеціаліста, може бути черга на 1,5 місяця. У приватних, можливо, не 1,5 місяця, але доведеться провести декілька годин, і живі черги також доволі поширене явище. Я кажу вам те, що бачив сам. Стосовно того, що саме будуть перевіряти і які обстеження входитимуть до програми, це стандартні поверхневі обстеження лікарів, звичайні нерозширені аналізи і, якщо потрібно, УЗД, а також перевірка серця. Той тест, що підключають на пальці. Коротше кажучи, якогось широкого спектру додаткової перевірки там, на жаль, нема. Це не включає обстеження у вузьких спеціалістів, і направлення до вузькопрофільних лікарів також не входить у вартість цих 2000 гривень. Це лише основне. Тут варто нагадати, що в Україні вже змінилися правила. Офіційно дозволена платна медицина в лікарнях. Вони ще з січня минулого року почали розвішувати свої прайскуранти, і якщо ви прийшли без направлення, то це вже буде платно, а направлення можуть дати лише вузькопрофільні лікарі. Тобто ваш сімейний лікар має направити вас до вузькопрофільного, а той вже може направити, наприклад, на комп'ютерну томографію чи розширені аналізи. З направленнями все залишається безкоштовним, тому перевіряйте себе. Найголовніше – не хворійте, бо хворіти в наш час дуже дорого, це, на жаль, правда. А тепер, як і обіцяв, на вас чекає важливий бонус. Я бажаю вам усім прожити довге, щасливе і хороше життя. З 1 січня ви маєте можливість проходити чекап здоров'я. Оскільки моя аудиторія – це переважно люди 40+, я дуже наполегливо раджу вам проходити його і перевірятися. На це дають гроші, і я зрозумів, що це буде відбуватися кожен рік. Тобто кожен рік вам будуть нараховувати по 2000 гривень, і, можливо, ця сума зростатиме. Ми, на жаль, дуже рідко робимо такі перевірки і звертаємося до лікаря лише тоді, коли вже пізно. Коли щось настільки болить, що прості знеболювальні не допомагають, тільки тоді ми йдемо до лікаря. А він часто каже: чому ви не прийшли хоча б місяць назад? А ми такі: та думав, що саме пройде. На жаль, у дуже багатьох людей це відбувається саме так. А воно саме дуже часто не минає. Виявити проблему заздалегідь набагато, набагато краще, ніж затягнути її, а потім мати справу з дорогим лікуванням або, в деяких випадках, з лікуванням, яке вже не допоможе взагалі. Це, на жаль, дійсно так. Тому хворобу краще попередити. Проходьте ці чекапи здоров'я.
Я думаю, що в клініках вони поставлять ціну за послугу, наприклад, 1999 гривень. Вони люблять ці 999 у кінці. Вам дають дві. Вони ставлять 1999. Ви приходите, оплачуєте карткою і все. Пройшли обстеження, хоч щось дізналися. Можливо, це не поглиблено, не всі обстеження, але хоч щось про свій стан ви зрозуміли. Не виключено, що потім приватні клініки почнуть направляти вас до своїх лікарів і на додаткові аналізи. Мовляв, щось там знайшли, і вам це обов'язково потрібно зробити. Я хочу вам дати ту пораду, яку обіцяв. Бонус. Не завжди вірте цим провокаціям і не завжди ведіться. Звичайно, я не лікар і не маю права давати медичні коментарі. Але, наприклад, по практиці одної знайомої, коли вона лежала в лікарні, то з усіх аналізів, які їй призначали, більша половина виявилася непотрібним викачуванням грошей. Тому слухайте, але все фільтруйте. Я завжди це кажу. Але особливо, коли це стосується здоров'я, краще проконсультуватися з декількома спеціалістами, а потім робити висновок на основі різних точок зору. Буває дуже часто, що один спеціаліст може не повністю бачити всю картину або трішки помилитися. І це стосується не лише здоров'я, це відбувається у всіх сферах. Коли ти працюєш зі складною системою, то інколи проблема, яка здається очевидною, приховує набагато більше деталей, або навпаки, здається, що все працює, але насправді працює не так, як потрібно. І це з технікою, де все можна розібрати та подивитися, що вже казати про організм людини. Туди прямо не залізеш. Тому не все так однозначно. Тож проходьте чекап, бережіть себе. Я вам з радістю це все розповів. Долучайтеся до нас, щоб нічого не пропустити. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ініціативу з 2000 гривень на здоров'я. До зустрічі на каналі 24 години.